Сьогодні часто, коли чуємо слово піст, то відразу можемо сприймати його з якимось таким негативним присмаком обмежень. Не їж, не пий, не то, не сьо. Одним словом, не роби нічого, бо зрішиш. Однак так насправді це якісь певні наші ілюзії, які якось так війшли в наш народ, в нашу культуру, що піст ми сприймаємо просто як обмеження і щось навіть погане для нас. Звичайно, під час посту маємо певні обмеження, однак ці обмеження не є головними. Головне те, що завдяки цим обмеженням ми більше часу можемо виділяти для Бога і для Його царства, для нашого спасіння. Тому час посту потрібно більше сприймати як можливість, наприклад, робити більше добра. Бо сам Христос сказав: все, що зробите одному з моїх найменших, ви мені зробите. Можливість більше часу перебувати на молитві, бо коли молимось, ми спілкуємося з Богом, бачимо себе справжніх. Також навіть можливість вміти відмовитися від того, чого я дуже люблю, наприклад, від якихось м'ясних страв чи від якихось інших продуктів, і не просто відмовитись заради самої відмови, але відмовитись задля когось. Наприклад, ці продукти чи гроші на витрачені продукти можемо віддати тим, кому їх, хто їх потребує. Тому час посту – це час можливостей робити добро і більше робити добро, заслужити собі Царство Боже. Іноді в нашому християнському житті ми можемо впасти в дві крайності. Крайність перша – тільки рахувати свої гріхи і жити від сповіді до сповіді, не змінюючи своє життя. Друга крайність – вважати, що в мене гріхів немає. Ну і далі нічого не змінюється в моєму житті. І так насправді під час посту ми дійсно думаємо про свої гріхи, їх рахуємо, йдемо до сповіді і дуже добре, коли каємося. Проте час посту – час не для гріхів, а для покаяння, для молитви, для добрих діл і для своїх ближніх. Тому піст, дорогі друзі і люба родина, це не про гріхи. Це час, період в нашому житті, коли я зосереджую свої зусилля для того, щоб зустрітися з Воскреслим Христом. Тому маю одне питання до тебе. А що зробив ти у часі цього посту, щоб стати кращим, стати святішим, щоб зустрінути Воскреслого Христа? І на цьому запитанні просто сіла батарея. Отже, кінець. Якщо вас зацікавило це відео і воно вам сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки і обов'язково поширюйте, щоб інші люди могли бачити те, що побачили ви і що вам подобається. Дякуємо всім і до зустрічі всім, па-па!